Так от, щодо проводки. Кладемо мормишку на дно і робимо ось такі коливальні рухи, достатньо активні, типу там раз, два, три, чотири, п'ять. Не розстраюся, не розстраюся, підеш ти сьогодні в сметану. Всім вітання на каналі ProSpinning. І сьогодні, друзі, ми приїхали помармишити. Нарешті я дочекався тої пори, коли можна направлено спробувати половити карася на спінінг. Ну отже, приїхали ми в дуже цікаве місце. Зараз я зберу свій мормишинговий спінінг до одного, друзі, грама і почнемо шукати карася. Так, ну і що тут у нас? Тубус, в якому я перевожу своє вудлище. Тут воно не одне, тому що планую ще заїхати сьогодні в одне місце. Катушечка, сумка з приманками. Ну і давайте будемо збиратись. Так, ну і в якості вудлища що тут у нас є? Ось Azurka X-Game ікс п'ятдесят вісім ікс ю ел. Це X-Game Nano до одного грамчику. Правильно, звісно, використовувати катушку тисячного, ну максимум двохтисячного розміру, але в мене такої нема, тому є легесенький екселер з тонесеньким шнуром. І давайте зараз зберемо це все діло. Ну, шнури зазвичай я б рекомендував тонкіше, ніж нуль два. Це там нуль один по пе е, нуль п'ятнадцять по пе е. А ще ну, полюбляють люди, які ловлять на мормишку, монку використовувати. Але особливо я не дуже люблю моножилку. Чому? Тому що ну, мені хочеться відчувати банально клювання, а з моножилкою практично це не відчувається, тому що за рахунок розтяжимості монка гасить оці гострі відчуття. Тому only шнур <laughs> чисто для відчуттів. Швидесенько прив'яжемо наш повідець. В'яжу, як ви знаєте, я оці всі тонкі історії за допомогою вузлов'яза. Дивіться, це робиться просто ось за лічені секунди на будь-якому вітру. Дуже класний вузол получається. Все. Все в нас прив'язано. Зараз в'яжемо мормишку, ніяких застібок, все напряму. І починаємо ловити. Жабчонка, коробчонка вже просто просить. Почепи мене, почепи, відкрий мене. Так, в нас тут, бачите, набір маготів. Я в дев'яносто відсотків випадків ловлю на мормишку саме ось на маготи, відриваю так хвостики, і це маготи від віста. Ось такі от лічинки роблю і чіпляю на мармихи. Бачите, в мене такі ось кольори.
Так, і мормишки, мормишки я сам паяю, верніше клею за допомогою ультрафіолетового клея і вольфрамчику. У мене тут нуль вісім грам. Чому нуль вісім? Тому що е- тут така глибина є, і нам та карася треба ловити з дна, тому треба такий хард мормишинг нам використовувати. Все, ось така приманочка, почепили і розпочинаємо. Так, кладемо на дно і починаємо ось такий от монотонний зимовий мормишковий вздроч. Розпустимо фрикціончик, тому що ці всі історії з затягнутим фріком можуть погано <laughs> закінчитися. Були в мене випадки, коли саме тут вон сідали карасяки такі кіло плюс і ну, просто відривали. Вони ж клюють як судаки. І відривали. От. Ну, якщо карася не буде, може якийсь окуньок попадеться. Ну, сподіваємося ж таки на карася. Опа. Є, друзі. Що це ми намармишили? Ого, та це прям, дивіться, який. Дивіться, це прям окуньок. Окуням всім окунь. Глазки. О, дивіться, який монстр. Монстр. Давай. Вон теж, бачиш, вихід. Монстряка, яка клюнула. Отак от туди. Так, ну, е, зараз треба ще пошукати, е, ну, по різних горизонтах проловлювати. Попробую я мормишечку і в толщі води, і саме по дну з такими паузами. Тобто дип-дип-дип-дип-дип-дип-дип, зупинилися на дні. Знов дип-дип-дип-дип-дип-дип-дип, зупинилися на дні. І такою равномірною, е, равномірною ківковою проводкою в толщі води, достатньо активною, але не дуже різкою. Ох, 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 оце, оце вгатив, оце вгатив. Друзі, бачите, збивши паузу тільки що, і окуня почались клювати. І при тому на проводці він декілька разів. Ну це монстри. Це якщо на змаганнях, це можна виграти. <laughs> Якщо таких наловити, да, то це називається глазки. Ти будеш ходити щук шукати, а я отаких двадцять піймаю і хана. От бачите, маготики працюють, а ми ловимо. Давайте, друзі, продовжуємо. І Ще в мене сподівання на сонечко, що зараз вийде сонечко і е, карасик трошки активізується, тому що ми, ну, бачимо такі виходи, по, де, по деякі виходи, але там десь під камишом, під очеретом, вірніше. Я розумію, що зараз він на нересті, але він же все одно харчується. От, і є ті особи, які можуть... Можуть же ж то? Можуть. Він же ж не може взагалі не клювати. Да, друзі, дуплетик, дуплетик, он з дядей Толя, дивіться. Ого-го! Відео, відео, наз... слухай, відео назовем «Окунь роздає». Окунь роздає. Ну, бачите, друзі, все на магот. Нічого навіть не треба вигадувати. О, я отак його відриваю, поняли, щоб така півтора, півта, півторачка була. Щоб хвістик отак висів. Ох, ох. Ну це, друзі, це просто вже розрив. Окуні рвуть снасті. Окуні рвуть снасті. Це такий, це вже такий, дивіться, це вже, не знаю, чи витягувати руки, чи навпаки. Це вже такий братанчик. Якби ти ще свого друга карася позвав, взагалі було би класно. Так, ну що, окуня ми надибали, але це такі ж окуні, бачите, дуже дрібні і... Ну, на таку тонесеньку снасть то в прикол його ловити, але хочеться, хочеться щось цікавіше, ніж оці окуня. Я вже не знаю, десь з десяток спіймав їх. Клюють вони дуже жадібно. От, але все ж таки хочеться, хочеться знайти карасика. Щось в мене є сумнів в цьому. Ми з дядєю Толею стаємо вдвох, і ми навіть не бачимо якусь там гру чи характерні такі, знаєте, ці пузирі, які вириваються на поверхню. О, я ще й зачепився. Так от, щодо проводки. Кладемо мармишку на дно і робимо ось такі коливальні рухи, достатньо активні, типу там раз, два, три, чотири, п'ять і пауза. В якоїсь там в натягі якомусь там лежить у вас приманочка. Знов раз, два, три, опа, клювака. Раз, два, три, чотири, п'ять, пауза. І такий трошки натяг тримаєте. Раз, два, три, чотири, п'ять, достатньо такі активні. Пауза. Раз, два, три, чотири, п'ять, пауза. І можна так біля дна таким от, а, а, е, такими тендітними Рухами просто проводити, але не забувайте робити паузу, тому що карась, от, принаймні в мене, е, достатньо рідко клював е, в русі. Як правило, він клює, от ти ведеш, ведеш, привертаєш його увагу, як правило, він лупить саме ось на цій паузі. І іноді клюваки такі, знаєте, наче там якийсь, не то що там судак, а наче жерех. От прям з, з таким гарним, гарним ударом він сідає. От, в принципі, тільки що цей чувачок теж в нас непогано клюнув, саме на паузі був чіткий ударчик, і потім характерна для карася похід його <laughs> в сторону і змотування фрикціона. Я одразу зрозумів, що це саме, саме він. Ви бачите, да? Тобто дип-дип-дип-дип-дип-дип-дип-дип, пауза. Дип-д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 ип, пауза. Дип-дип-дип-дип-дип-дип-дип-дип, пауза. Ну, шнур в мене зараз це Азура е- Сафіна нуль два. Як на мене, трошки він затовстий, от саме для такої ловлі. В ідеалі це нуль перший. Но у Сафіни, наскільки я пам'ятаю, там немає нуль перших діаметрів, от нуль два є. Хоча може помилятися, це треба зайти на сайт і подивитися. О, окунь, окунь, давай, давай, давай. Опа! Бачили, друзі, да? Ого, дивіться, тут уже такий щось посадка така мотиляє. Та ти що, це, блін, трофей. Це ми з дядей Толею. О! О! Ну, до речі, це не найкрупніший окунь за сьогодні. Це просто він так потужно клюнув. Бачите, на сонечко, який гарнюнька. Ну, враховуючи, що ми ловимо на мормишку, типу норм, але де той карась? Де той падла карась? Я вже змінюю кольори, поставив маготик в маслі, в маслі, машинне масло. Дуже він, от я в окуляри бачу, як він так, знаєте, аж підсвічується на сонечку. Такий стає, такий блідо-зеленим від ультрафіолетового світла під водою. Ну, от мормишки ми використовуємо тут нуль вісім і навіть грам. Це такий хеві мормишинг, ну, через те, що тут достатньо, от бачите, дивіться на кінчик покльовки. От дивіться, дивіться, дивіться. Через те, що тут е, достатня глибина і плюс нам необхідно далі кидати, тому що ці всі клювання карася, вони, як правило, ну, принаймні тут, вони відбуваються трошки далі. От. І саме через це, о, знову зачіп, саме через це я ось ставлю е, такі трошки важчі мормишки, ніж зазвичай прийнято ставити, там, знаєте, там нуль цілих дві десятих грама, там нуль цілих чотири десятих грама. От. Ну, летить непогано, не знаю, там скільки на вигляд, там метрів п'ятнадцять точно є. Тому для такої ловлі цього достатньо. Ну, приємно, приємно, не дивлячись навіть, що ось такий окунь достатньо некрупний. Ну, це взагалі такі малесенькі, але ці всі клювання, особливо через шнур, вони прям так тик-тик-тик-тик-тик-тик. Вони дуже круто відчуваються, враховуючи, що зараз повінь, і от реальна проблема, от бачили по моїм останнім відео, проблема навіть на таких стовідсоткових місцях, де можна половити, ну, принаймні там невелику е, таку щуку, але е, середнього розміру там такі кілушечки чи окунчики, вони трапляються. А зараз от взагалі нічого. От просто взагалі. І поки не можу я з жерехом розібратися, ті місця, де я зазвичай його ловлю, вони, на жаль, туди під'їхати неможливо через ту саму повінь. Все позатоплювало там, тільки на, на човні треба там плисти, блін. От. А ці місця, де є доступ, от поки ми каталися, два рази вже виїжджали, от навіть не бачили жодного виходу. Намагалися його глибше ловити в цих місцях, тому що не завжди жерех себе проявляє. Дуже часто, що ти приїжджаєш в точку, там, де він кормиться, ти знаєш, що він там є. От, і на поверхні немає жодного його прояву. І починаєш його трошки нижче ловити, ближче до дна, і він там якось там якісь клюваки є, о, схід, контакти є. А оце два, два дні виїжджали, просто нічого. Ну, то, то що ми не бачимо його не, не, не зверху, і <laughs> немає його і знизу. От, і зараз якраз такий період, коли от саме-саме час його ловити, і треба їздити майже кожен день, щоб попасти ось на цей травневий вихід. О, це щось. Толя, по-моєму, це карась. По-моєму, це карась.
Друзі, це, да, це карась. Да, да, ми спіймали нарешті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Є, карась є, перший карась. Давай, друже, давай, давай. І гарний, гарний, гарний карасєвич. Бачите, он який. Давай. Все як треба, впасть.
Наконец-то он проявился.
Опа. Ха-ха-ха-ха, є. Є. Є, друзі, є, є, є. Да, є. Клас. Давайте зараз його пофоткаємо. Ось він, ось він, красень. Дивіться. Як же хорошо. Не розстраюся, не розстраюся, підеш ти сьогодні в сметану. Не розстраюся. Ой, який гарний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, друзі, перший весняний карась, нарешті, нарешті ми його зловили. Ну ось, бачите, саме ця приманочка, півтора <laughs> від Віста Магот. Ну, слухайте, я дуже задоволений. Хочеться спіймати ще одного. Ну, до речі, якщо вас цікавить, як я роблю мормишки, є відео, я ось залишу по такому принципу, залишу вам посилання, подивитись. Це звичайні гачки, вольфрамові шарики з прорізю, і за, за допомогою ультрафіолетового клею я це все діло проклеюю. І виходить ось такі мармишухи. Нарешті ми розрибились саме карасем. Дуже я полюбляю, коли от ти їдеш на якусь там рибу, от типу специфічну, там, на жереха, чи от так карася половити на штучні приманки саме спінінгом, да? Не якийсь там живий опариш повісити чи щось таке, а ось саме на штучну приманочку. І ми його знайшли, і ми його спіймали. Тому я вважаю, що місія на сьогоднішню риболовлю майже виконана. Ну, не майже виконана, а виконана на сто відсотків, але хочеться підтвердити ще однією хоча б рибкою наш успіх. Ну, що по проводці? Нічого такого космічного нема. Думаю, що вам видно, тобто, ну, вам перш за все потрібно вудлище, яке може е, гарно анімувати Мормишку. От в мене в даному випадку це X-Game до грама, хоча, чесно кажучи, у Толя до двох грамів, і е, та вудка мені подобається краще, ніж до грама. Е, і не дивлячись на те, що тест типу в два рази вищий в неї, але вона от саме з легкими вагами, за рахунок того, що там бланк трошки довший, там на десять-п'ятнадцять сантиметрів, вона краще, по-перше, і кидає, і, як на мене, краще анімує. Хоча в цілому, ну, якщо не попробувати ту вудку до двох грамів, то ця грамова досить непогана. І бачите, вона і справляється, і в'яже рибу добре. І я її, до речі, перевірив і на дуже крупній форелі. Тобто я витягав на цю вудку форель під три кілограма. Так, там треба працювати з фрикціоном, але вона справляється, тобто зав'язує рибу як треба. Опа! Є! Є, друзі, знов карась. А ну давай, давай. Давай, давай. О! Друзі, ще один. Ще один, дивіться, такий красень. Ну і це вже в нас два нуль. Дивіться, прям в пащу. Ну, дуже круто. Сьогодні ми з вами все зробили, знайшли карася. І сподіваюся, що це не останній. Зараз ще трошки половимо, тому що е, саме на кльов оцей ранковий в нас залишилося дуже-дуже мало часу. А, ну що, щаслива морда сьогодні спіймала все ж таки карася. На цьому, друзі, буду завершувати. Місію ми на сьогодні виконали і обов'язково ще пошукаємо цю чудову для спінінга і дуже потужну, цікаву рибу. Вам подякував, підтримуйте український контент, обов'язково вподобайка, підписка на канал і побачимось на наступних рибалках.